Сторінка 54, параграф 8. Русь Україна за Ярослава Мудрого. Руська правда. Прихід до влади Ярослава Володимировича. Дорога до влади над Києвом і Руссю Україною майбутнього князя Ярослава Володимировича тривала 4 роки від 1015 до 1019. Батько посадив його намісником у місті Новгороді. Після смерті київського князя Володимира Святославовича Великого між його синами розпочалася жорстока боротьба за батьківський престол. Під час неї четверо синів Володимира загинули: Борис і Гліб, перші руські святі, Святополк і Святослав. Автор повісті минулих літ звинуватив у вбивстві Бориса та Гліба їхнього старшого брата Святополка, який у літописі дістав прізвисько Окаянний. Проте не всі сучасні історики погоджуються саме з такою версією подій. Проти Святополка з Новгорода виступив Ярослав, який і переміг у боротьбі та посів престол у Києві. Оскільки переможений Святополк був зятем польського князя Болеслава, то тесть на короткий час відвоював для Святополка Київ. Ярослав утік до Новгорода, набрав дружину з варягів і силою повернув собі київський престол. Після поразки Святополка у Ярослава залишився ще один потужний конкурент – брат Мстислав, Тмутороканський князь. Унаслідок перемоги війська Мстислава над військом Ярослава в Лиственській битві Ярослав був змушений віддати Мстиславу весь лівий берег Дніпра. Після угоди 1026 року між братами запанував мир. Ярослав допомагав Мстиславу в його походах на Кавказ, а Мстислав – брату в походах проти поляків і балтських народів. Для характеристики цього періоду в історії Русі історики використовують термін «дуумвірат» – співправління двох володарів. Після смерті брата в 1036 році Ярослав об'єднав обидві частини держави і став єдиним правителем Русі України. Правління Ярослава в Києві 1019-1054 роки. Часи князювання Ярослава Володимировича – період піднесення і розквіту Русі України. Головну увагу князь зосередив на зміцненні держави. Взявши за взірець Константинополь, Ярослав почав розширювати межі Києва. Так, місто Володимира розширилося до міста Ярослава. Літопис Руський про внесок Ярослава Мудрого в розбудову Русі та розвиток її культури. Перша половина XI століття. У рік 1037 заложив Ярослав город, Великий Київ, а в города сього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії Премудрості Божої, митрополію, а потім церкву на Золотих воротах.
Отець бо його Володимир землю зорав і розм'якшив, себто хрещенням просвітив, а сей великий князь Ярослав, син Володимира, засіяв книжними словами серця віруючих людей, а ми пожинаємо, учення приймаємо. Велика бо користь буває людині од учення. Ярослав же сей, як ото ми казали, любив книги, і многії списавши, положив їх у церкві Святої Софії. Місто Ярослава справді стало центром життя Русі України й окрасою Києва. Серцем Києва, перлиною архітектури є Софіївський собор, величний храм, присвячений мудрості Божій. Його спорудження розпочав Володимир Великий 1011 року, а освячення відбулося за Ярослава Володимировича. Варто запам'ятати: собор у християнстві особлива церква, храм, де розміщений центр релігійного управління. Митрополія – область, що перебуває під релігійною владою митрополита. З часів хрещення релігійне життя Русі підпорядковувалось імперії Ромеїв. Саме звідти призначали в Київську митрополію митрополитів греків. Авторитет і влада Ярослава Мудрого у світських і церковних колах були настільки великими, що митрополитом Київським усупереч усталеній традиції став русин, священник церкви Спаса на Берестові Іларіон, 1051 рік. Високоосвічений ерудит, блискучий промовець і патріот Русі, автор твору «Слово про закон і благодать». За часів Ярослава Мудрого було створено перший писаний збірник законів Русі України «Руську правду» «Правда Ярослава». Цей збірник став основою законодавства в XI-XIII століттях, а згодом цінним джерелом вивчення державної організації Русі, господарства й побуту тих часів. Головні положення Руської правди. Кримінальне право. Встановлено покарання за злочини, включаючи вбивство, крадіжку, приниження гідності тощо. Упроваджено різні види компенсацій і штрафів за злочини. Цивільне право. Закріплено права осіб у різних сферах життя, такі як спадкове право, право власності, укладання угод, шлюбу та його розірвання. Правова процедура. Урегульовано процедури судового процесу, включаючи порядок вирішення спорів. Земельні відносини. Закріплено правила щодо володіння і використання землі, які мали важливе значення в суспільстві Русі.
Податки і податкові обов'язки. Упорядковано питання оподаткування та способи збирання податків. Соціальні питання. Викладено норми, що врегулювали родинне життя, як от обов'язки батьків щодо дітей, права жінок тощо. Зовнішня політика Ярослава Володимировича. Ярослав Володимирович у зовнішній політиці продовжував курс Володимира Великого. Кордони Русі України розширилися. Ярослав уклав військові угоди з німецькими королями Генріхом II та Генріхом III. Мав добрі відносини зі Скандинавією, де набирав найманців для свого війська. Скориставшись смертю короля Болеслава й усобицями в Польщі, Ярослав Мудрий повернув червенські міста, зокрема Белз та Перемишль. Зміцненню відносин між Руссю Україною та Польщею мав посприяти шлюб Ярославової сестри Марії Доброніги з польським королем Казимиром І. Казимир визнав установлений Ярославом кордон, а руси допомогли повернути полякам Мазовію. У 1036 році об'єднані війська Київської і Новгородської дружин вщент розгромили печенігів, які відступили на Балкани. На їхнє місце прийшли нові кочовики – торки, а пізніше – половці. Щоправда, Ярославу вдалося залучити деякі роди печенігів і торків до охорони південного кордону Русі. Свідчать документи. Літопис Руський про розгром печенігів, 1036 рік. А було ж печенігів без числа. Ярослав тоді виступав із города, приготував до бою дружину. І поставив він варягів посередині, а на правій стороні киян, а на лівім крилі новгородців. І стали вони перед городом. А печеніги почали йти в наступ, і вступилися вони на тім місці, де ото є нині Свята Софія, митрополія Руська, бо тоді це було поле за городом. І сталася січа люта, і ледве одолів під вечір Ярослав, і побігли печеніги в різні боки. За Ярослава ускладнилися відносини Русі з імперією Ромеїв. 1043 року навіть дійшло до невдалої для Русі війни. За кілька років було укладено мир, за яким імператор видав свою дочку за сина Ярослава Мудрого Всеволода. Відносини із західноєвропейськими державами Ярослав налагоджував за допомогою династичних шлюбів, за що отримав прізвисько «Тесть Європи». Династичні шлюби дітей Ярослава Мудрого. Ізяслав Гертруда, польська принцеса.
Святослав, Ода, німецька принцеса. Всеволод, Марія, візантійська принцеса. Єлизавета, Гаральд Сміливий, норвежський конунг. Анна, Генріх І, французький король. Анастасія, Андраш І, угорський король. Історичні подробиці. Доньку Ярослава Мудрого, Анну Ярославну, що стала дружиною французького короля, називають прабабцею 30 французьких королів. У 2016 році відкриттям пам'ятника королеві Анні Ярославні в Києві на Львівській площі розпочався міжнародний проект «Шлях королеви», який передбачав установлення пам'ятників Анні Київській уздовж усього шляху, який вона подолала від Києва до Парижа. Династичні зв'язки сприяли залученню Русі до європейської політики. Київ став перехрестям культурних і політичних шляхів тогочасного світу. В останній рік життя Ярослав склав для своїх синів заповіт, де зробив настанови щодо управління країною після своєї смерті. Князь сподівався, що заповіт убереже його синів від боротьби за владу в Києві. Ярослав Мудрий помер у Вишгороді у віці 76 років, рідкісне явище в ті часи дожити до такого похилого віку, і похований у Софійському соборі в мармуровому саркофазі, який зберігся і до сьогодні. Щоправда, останки князя в роки Другої світової війни зникли. Свідчать документи. Літопис Руський про заповіт Ярослава. У рік 1054 представився великий князь Руський Ярослав. А коли ще він був живий, наставив він синів своїх, сказавши їм: «Осе я отходжу зі світу сього, а ви, сини мої, майте межи собою любов, бо ви єсте брати від одного отця і одної матері, і якщо будете ви в любові межи собою, то й Бог буде в вас, і покорить він вам противників від вас, і будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, у роздорах сварячись, то й самі погибнете, і землю отців своїх, і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. Тож слухайтесь брат брата, пробувайте мирно. Тепер же поручаю я замість себе стіл свій, Київ, найстаршому синові своєму, брату вашому Ізяславу. Слухайтесь його, як ото слухались ви мене, нехай він вам буде замість мене. А Святославу даю я Чернігів, а Всеволоду – Переяслав, а Ігорю – Володимир, а В'ячеславу – Смоленськ.
І так розділив він городи, заповівши їм не переступати братнього уділу, ні згонити брата зі свого престолу. І сказавши Ізяславу: якщо хто схоче зобидити свого брата, так ти помагай тому, кого скривдять. І так наставив він синів своїх пробути в любові. Сам же Ярослав був слабий, а коли прибув він до Вишгорода, то розболівся вельми. Ізяслав тоді в Турові княжив, а Святослав у Володимирі, а Всеволод тоді перебував од отця, бо любив його отець більше від усіх братів і мав його завжди при собі.